Добрий день, колеги! Дуже раді вітати вас на вебінарі «Знайомство з ZENA». Сьогоднішня зустріч – це не просто презентація бренду. Це можливість відкрити для себе іншу філософію професійного догляду за шкірою, яка вже завоювала довіру косметологів у понад 49 країнах. Мене звати Євгенія, і я є сертифікованим тренером в Чешській Республіці і Словакії бренду ZENA. І знаєте, що мене вражає найбільше? Це не просто косметика, це система, інструмент, який допомагає косметологу стати експертом із результатом, який говорить сам за себе. Перш ніж ми почнемо, напишіть, будь ласка, в чаті, з якого ви міста і чи працювали ви вже з корейською косметикою раніше. ZENA – це бренд, якому довіряють і клієнтки, і косметологи. І сьогодні я покажу вам, чому саме. Скажу прямо, більшість косметологів у Чехії та Словаччині працюють без чіткої системи. Все на інтуїції. Один день, одна сироватка, інший то новий бренд і так по колу. А результат – нестабільність, відсутність повторних візитів і, головне, емоційне вигорання. А скільки разів вас запитував клієнт, чому у мене пігментація після пілінгу? Чи мені пече шкіра після процедури? Це нормально? І ми знову пояснюємо, заспокоюємо, сумніваємось у собі. Але ж проблема часто не в самій процедурі. Проблема в післяпроцедурному догляді, у відсутності чітких рішень і перевірених формул. ZENA приходить у ці моменти як партнер, який дає вам професійний захист, передбачуваний результат і довіру клієнта. Ми не вгадуємо, ми працюємо по системі. Системі, яку розробляли косметологи, а не маркетологи. Сьогодні ми покажемо вам, як ця система виглядає в реальності і чому вона вже працює в десятках країн. ZENA Cosmetics – це професійний бренд із Південної Кореї, створений як відповідь на головне запитання косметолога: чим я можу дійсно пишатися у своїй роботі? Понад 8 років бренд розвивається разом із практиками. Наші формули створені за участі косметологів, хіміків і дерматологів. Ми не продаємо зволоження в баночці. Ми пропонуємо логіку догляду, де кожен продукт – частина ефективного протоколу. ZENA вже довірились у 49 країнах. У нас офіційні представництва, сертифіковані тренери, глибоке навчання та постійна підтримка. Нас обирають ті, хто хоче не просто купити продукт, а отримати систему, що працює на репутацію. І найголовніше, всі засоби створені відповідно до корейської філософії. Мінімум травматизації, максимум ефекту. ZENA – це косметологія, яка працює без уколів, але з результатом, який помітний одразу.
Ми живемо у світі, де клієнти хочуть результату вже після першого візиту. Вони хочуть виглядати як у фільтрі Instagram, але без болю, без синців і без реабілітації. ZENA Cosmetics відповідає на цей запит, бо ми працюємо з філософією: максимум ефекту, мінімум агресії, без уколів, без травм, без страху. ZENA створена для тих, хто хоче бути сучасним косметологом, але не втрачати довіру клієнтів. У 2024 році тренд на K-beauty лише посилюється, але клієнти стають обачнішими. Їм вже недостатньо слова «Корея» на етикетці. Вони шукають бренд із результатом, історією та підтримкою. Саме таким є ZENA. І якщо ви сьогодні тут, значить, ви вже на крок попереду. Зараз саме час увійти у професійну систему, яка вже довела свою ефективність у десятках країн і тепер офіційно представлена у Чехії та Словаччині. Отже, як ви можете познайомитись із брендом ZENA найбезпечніше і найрозумніше? Ми створили спеціальний стартовий набір для косметологів, який включає все необхідне для повного тесту системи ZENA на практиці, без ризику, без зобов'язань і з реальним результатом. У наборі очищення, гель, пінка, тонік, 5 ключових сироваток: Pro Whitening, Botox Alternative HP, SM Refit, Exoboost, Hyalnano CO2maska для глибокої регенерації, постпроцедурний гель, сонцезахисний крем SPF 50+. Усі засоби у професійному мініформаті, щоб ви могли провести повноцінну процедуру і побачити, як реагує ваша клієнтка, як працює протокол і які враження залишає кожен етап. Це не пробники, це реальна демонстрація професійної сили ZENA у дії. Починаємо з основи – очищення. У наборі ZENA ви отримаєте три ключові продукти. Cleansing Gel – ніжне очищення з ПАВ, ромашкою і зеленим чаєм. М'яко знімає забруднення, не пересушуючи шкіру. Light Peeling Foam – делікатна пінка з фруктовими кислотами і папаїном. Вона м'яко ексфолює і готує шкіру до всмоктування активних компонентів. Skin Toner з гіалуроновою кислотою, пантенолом та алоє вера. Відновлює pH, зволожує, зменшує запалення. Ці три засоби на це не просто вмивання. Це повноцінна, науково вивірена підготовка шкіри до будь-якої процедури. І вона вже змінює результат навіть без сироваток.
Після очищення ми переходимо до завершальних етапів, які створюють вау-ефект, знімають запалення та фіксують результат процедури. CO2 Carboxy Mask – це не просто маска, це справжня неінвазивна карбокситерапія, яка активує мікроциркуляцію, вирівнює тон, зменшує набряки, стимулює регенерацію, містить центелу, ромашку, гіалуронову кислоту, ідеальна для літа, коли не можна використовувати агресивні пілінги. Post-Treatment Gel – універсальний гель для завершення процедур. Пантенол плюс рослинні екстракти. Знімає почервоніння, свербіж, подразнення, прискорює загоєння, незамінний після мікронідлінгу, пілінгів, ін'єкцій. Sunblock Cream SPF 50+, сонцезахисний крем, який завершує процедуру професійно, фільтри UVA, UVB, алоє, вітамін Е, не липкий, не жирний, комфортний у використанні. Обов'язковий після будь-якої процедури. Він не тільки захищає, а й підвищує довіру клієнта. Ви подбали про мене до кінця. Це важливо. Завдяки цим трьом продуктам ваш клієнт виходить не з червоною шкірою, а з ефектом «я щойно повернулася з відпочинку». Почнемо з одного з найбільш інноваційних продуктів у наборі – Hyal Nano Filling. Це не просто сироватка, це двокомпонентний безін'єкційний філер, який складається з порошку 100% низькомолекулярної гіалуронової кислоти та активного серуму. Технологія заснована на японських розробках, за які було присуджено Нобелівську премію. Завдяки нанорозміру 2-4 КДА гіалуронка проникає глибоко в епідерміс і створює ефект інтенсивного зволоження, миттєвого заповнення зморшок, підвищення щільності та пружності шкіри. Що важливо, клієнт одразу відчуває зміни. Шкіра стає насиченою, зволоженою, гладкою. Це продукт, який змінює уявлення клієнта про догляд і підвищує вашу професійну експертність. Наступна сироватка – це прорив у догляді на клітинному рівні. Zena Exoboost – сироватка з екзосомами для обличчя, тіла та навіть шкіри голови. Що таке екзосоми? Це сигнальні молекули, які активують регенерацію, синтез колагену, відновлення міжклітинних зв'язків. Вони перезапускають клітини шкіри та запускають справжнє омолодження. Результати, які бачать косметологи по всьому світу: підвищення пружності, зменшення зморшок, покращення текстури та тону шкіри, помітне омолодження навіть після однієї-двох процедур. Підходить навіть для тонкої реактивної шкіри. Після агресивних процедур, лазери, мікронідлінг, для anti-age догляду 35+. Це сучасна відповідь на запит клієнток.
Я хочу виглядати молодо, але без ін'єкцій. І саме такі продукти формують вашу репутацію як косметолога, що працює з майбутнім. Цю сироватку особливо цінують косметологи, які працюють з проблемами гіперпігментації, тьмяності та нерівного тону. Pro Whitening Plus – це інтелектуальне рішення для шкіри, яка потребує освітлення та вирівнювання кольору. Активні компоненти: арбутин блокує синтез меланіну без пошкодження клітини. Ніацинамід – потужний освітлювач, зміцнює бар'єр і дає протизапальний ефект. Екстракт шовковиці та вітамін С – природні антиоксиданти для сяйва. Pro Whitening Plus – це сироватка з накопичувальним ефектом. Кожна процедура вирівнює шкіру ще глибше. Покази для використання: постакне, плями мелазма, фотостаріння тьмяна, втомлена шкіра. Результат – це не просто відбілювання, це здорова, рівна, світла шкіра, яка виглядає доглянуто. Клієнт бачить зміни, а ви бачите, як зростає його довіра до вас. Botox Alternative HP – розгладження bezinjekci. Це одна з найулюбленіших сироваток серед косметологів, які працюють із віковими змінами. Botox Alternative HP – це альтернатива ботулінотерапії для тих, хто хоче ефект розслаблення мімічних зморшок без уколів. Головний компонент – ацетилгексапептид 8, відомий як м'який ботокс. Він розслабляє мімічні м'язи, не порушуючи природну міміку. У складі також коензим Q10, сильний антиоксидант, відновлює клітинне дихання, гіалуронова кислота, глибоке зволоження та ефект заповнення, пептиди шкіри, стимуляція колагену. Коли варто використовувати: мімічні зморшки на лобі, міжбрів'ї, навколо очей, профілактика перед ін'єкціями або у період між ними для клієнток, які бояться замороженого обличчя. Ефект накопичується, але вже після першої процедури помітна м'якість, свіжість і відпочилий вигляд. Саме той ефект, за яким клієнти повертаються. SM Refit – ліфтинг і відновлення овалу обличчя. Сироватка SM Refit – це відповідь на запит клієнток. Я хочу підтягнути щільне обличчя без хірургії. У складі DMAE – активний інгредієнт із миттєвим ефектом підтягнення. Пептиди стимулюють вироблення колагену та еластину. Екстракт центелли азіатської зміцнює судини, бореться з млявістю та набряками. Ця сироватка незамінна для корекції овалу обличчя, шкіри з втратою тонусу, брилів, носогубної складки, зони шиї та підборіддя.
Ефект помітний вже після першої процедури, шкіра виглядає підтягнутою, щільною, більш пружною. І головне – натурально. SM Refit – це ваш безпечний інструмент для антивікових програм із видимим ефектом, який не викликає побічних реакцій і підходить навіть чутливим клієнтам. Для кого цей набір і чому саме зараз? Отже, кому підійде стартовий набір ZENA? Якщо ви косметолог, який хоче протестувати інноваційні корейські сироватки на практиці, шукає продукти з клінічно підтвердженим ефектом, не хоче купувати повнорозмірні об'єми всліпу, прагне створити систему процедур без травми і реабілітації, шукає бренд, який буде працювати на вас і після процедури вдома в клієнта. Тоді цей набір саме для вас. Ви зможете побачити все в дії: очищення, сироватки, маска, догляд, SPF в одній послідовній процедурі. Ми хочемо, щоб ви спробували ZENA не в теорії, а на практиці. Саме тому тільки для учасників вебінару ми підготували спеціальну пропозицію: стартовий набір ZENA зі знижкою плюс безкоштовна онлайн-консультація з тренером по застосуванню засобів у протоколах. Доставка по Чехії та Словаччині протягом 2-3 днів. Натисніть на кнопку під цим відео або перейдіть за посиланням у чаті і замовте набір уже сьогодні. Це перший крок до системного підходу, до стабільних результатів і до впевненості, що ви працюєте з брендом, якому довіряють. До зустрічі на наступних семінарах. Джохеун Хару до Сіго Манхеун Гугаєгнімдил. Це з корейської. Гарного вам дня і багато клієнтів!